І в тебе не, і в тебе анімація не працює, і в мене не працює, коли так пригає.
Да.
Та йомаю. На тобі, блядь.
Боже, в, у тебе затримка в тридцять секунд?
Крас... Красота. Мене? На стрімі?
Да. Да.
Ні. п'ять секунд десь.
Значить, це у мене затримка. Ти.
Купляй тест.
На затримку?
На вагітність.
<laughs>
Ага, ми мітко пролетіли.
Та ти що? Хто пролетів?
<laughs>
Хто пролетів? Я не можу поняти.
Нас щас там уб'ють.
Нас зараз її роз'єбуть там нахуй просто, в смертятину, я не знаю.
Давайте сюди. <laughs>
В говніну просто нас зараз розітруть там. Я побіг.
Я на голубу.
Бо працювати потрібно.
Ну хай сам летить, каток. <laughs>
Андрій!
Дякую, Анімакентік, величезне дякую. А!
Андрій, з тобою ніхто не летить.
Мені страшно, вдруг тут хтось <laughs> есть.
Андрій! Андрій! <laughs>
<laughs>
чотири ікс треба?
А в мене аух? Да.
Е, в цьому будинку.
Надо привчити себе замість треба казати да. Бо треба сказати довше, чим просто да. <laughs>
Сосав?
Що?
Нічого.
<laughs>
Що?
Ну, бікута, бікута. <laughs> Все, я розкладаю.
Комусь надо глушник шигим. Да подожди!
Шиги МГ мені надо.
Четыре. <laughs>
Мені давай шиги МГ. Кидай його, я вже розклав.
Шигим иду. А увеличенный на пенис є?
Ай, блядь.
<laughs> Блядь.
<laughs> Я случайно його кулаками хотів. <laughs>
Пиздец.
Я, я X думав, що я нажав і случайно очередь в нього з МПКшки дав.
Ну ти я не знаю, каратіст, якщо в тебе такі кулаки.
Клас.
<laughs> Диви, що робить. Диви, диви, диви.
Хілюсь, типу.
Дивись, ми присідаємо чуть-чуть.
А.
<laughs>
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 На черв'яки купає. <laughs>
Надо привязаться головой.
Ой. <clears throat>
Викидаємо кайло.
Ні, чув, як вона упала.
<laughs> Комусь на голову, блядь. На, на тракстопі, блядь. <laughs>
Куди?
Чо кіл не засчитали, сука.
Вон, бач. Тієра Бронка. Туда і падаємо.
<laughs>
Хороша тебе іспанська.
Тієра Бронка, per favore. Pronto. Італіано пармезано.
А що це за круги? Це ен ел о, короче, в полях їздило і круги поставляло, бачив?
Да, да, да. А, да, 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 да.
<laughs> На роликах катались.
Це ен ел о їздило на тракторі. Ви... <laughs> Тобі поле пшениці оцього, як його, блядь, виорили нахуй, щоб свої бачили, куди падать.
<laughs>
<laughs>
Вони сильно громко орали.
Угу. І орали, і орали, і собі оральне робили. Нормально. Може бути.
Де?
Андрій, хотів би собі два ребра удалить, щоб сама отсос робити?
Ну, оце от, да. <laughs>
<laughs>
Оце от, да.
Топ неочікуваних питань.
Ні, чого? Я очікував. Для мене це вже...
Ну, ти та, я ні.
Для мене це такі питання вже, знаєш, буденні, скажем.
Прикольно.
<laughs> Хотів би собі два ребра удалить, щоб <laughs> що зробити. Ну, бля. <laughs>
Так хотів би чи ні?
Ні. <laughs>
Чого?
Чому?
Ну, блядь. Бікута, а ти хотів би?
<laughs>
<laughs> Ні, ну я просто продовжую питання до тебе.
Що? Ну. А не, не надо тут підігрувати, слухай.
Не до мене було. Так що відповідай ти.
<laughs> Не надо тут підігрувати. Хотів би чи ні? Давай, давай, ми тут, ми тут всі свої.
Я ні.
Ніхто не почує.
Я на криші.
В інтернеті цього не буде. Бікута, хотів би чи ні?
Да, конечно.
<laughs> Та що ти сливаєшся?
Хотів би. Конечно. Між своїми
<laughs>
Да, конечно, каже.
чисто. Ну я ж думав, що в інтернет виложити, але якщо між своїми, то да, я, я не проти.
Ну от, все. <laughs>
Ти хотів би, щоб це тільки свої бачили?
Не мовчить.
Ну чужим я це ж відразу не покажу.
Ну, признайся.
От коли о, от чужим я відразу ж це не покажу, от коли вони стануть своїми, тоді вже можна буде показувати.
<laughs> Комусь надо Аська.
Тому тільки своїм.
<laughs> Ні, не треба.
Бікута, ти знаєш Таньку Дворянову?
Кого?
З бойцовського клубу.
Таньку Дворянову.
Боєць такий був. <laughs>
<laughs>
Це хто?
Ти не дивився цей фільм чи що? Там була, блядь, в фіналі зустрічалися з Жигарихою, їба. Їбошились.
Е...
Один на один. Що, ти чесно не бачив?
Ні. <laughs>
Та ти що? Танюха Бурянова є.
Бурянова?
<laughs> Дворянова.
Похуй, для своїх Бурянова була.
Ні, не знаю такої.
<laughs>
<laughs> Для своїх Бурянова.
Ну.
Тепер у неї фамілія Дворник.
А то...
Да, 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 оце.
Вау, прикольно.
Бо <laughs> так це реально. Це моя однокласниця. Короче, да. У неї чоловік дворник.
Окей, а тоді звідки мені знати її?
<laughs> Не знаю.
<laughs> Може десь.
Я думала, ми в одній школі учились.
Може десь пересікався, блядь.
Ага.
На якихось, блядь, бойцовських зборах.
<laughs>
<laughs> Ти, ти на бокс не ходив?
На яких, блядь?
Де ви є, нахуй?
Яха, яха, яха. Ми їдемо вон ту кімпу прямо, бачите?
Угу.
Ні, не бачу.
Зараз буде легесенький кувирок.
Ой, звук пропав.
<laughs> Приїхала. О, куток, де ти є? А ну йди сюди. О, давай, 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 давай я тобі зроблю свій цей аух.
Де нахуй? Все забрав. М. А який в тебе?
Прикольний.
Я вспомнила, не надо. Отой голубий. Чи...
Ну той говняний. Машина їде.
Ну, той, не, той, той самий некрасивий, да?
Да?
Да-да.
Андрій!
Ще десь стріляються вон. Вон гора, дивіться, бігають просто.
І вони поскакали. Де?
Моя метка. Блядь, зійшов.
А тепер вже сховались.
Хтось попав і він відійшов. Я не можу попасти.
Це не по нам. Дроп на сто падає.
О, кстати, ти казав, важко знайти.
Ммм, о, ми ж...
Ось.
Ми ще в зоні. Фу, блядь, це по нам вже згори. Вон підбігає.
Де?
Ай, сука. Під камнем.
О, блядь, я впала! Ховайся.
Убивайте їх. О. Бачу їх.
А де, блядь?
Цей камінь. Нок.
Ось тут.
А що, де?
Да, бачу. Там двоє нокнутих. О. І мене цілий. Побіг. Надо підпушить жовту. Отвлікайте їх, отвлікайте.
Отвлекаю, як можу. Хиляюсь.
Живи.
Стараюсь. <clears throat>
Да лети чи не блядь.
Ось тут во, жовта.
Блядь. Оранжева.
Забрав, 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 забрав. Чиназис.
Вбиває? Всіх?
Де?
Хорош.
Чики-брики, мої фраєри, бля. <laughs> Бля.
<laughs>
А!
Ого, гасять. <laughs> Бігом лутайся.
Я побіг знизу залутаюсь, там краще.
Ай, та дайте уйти.
<laughs>
<laughs> Блін.
Я знизу краще залутаюсь тут.
Ось тут. На оранжевій.
Да-да-да, удачі їм. Може тут а що то буде? П'ять димів, на що мені стільки?
А ікса не було шесть.
М-м, чотири тільки.
Давай сюди, ті п'ять димів.
Я викинув тільки два там.
Як це наша? О, хаєшки.
Тут ще два трупа водиться.
Чого нічого не лізе?
О, шість ха. Молічок любименький.
А ще не є?
Ні, тут ще чотири я тільки. <clears throat> Дати тобі?
Ні, о, ля, вляглись. Ля, скільки всього.
Вон бігає прям по рельєфу жовта. Дивіться.
Де?
Во-во, метку ставлю. І нижче воє.
І тут ще.
Ззаді.
Ай!
У, блядь.
А чому я?
Да, вон смоки дав.
Стой, стой, стой.
Зараз хай розвіється, піднімеш.
<laughs> Та я вже.
Піднімай, піднімай, я бачу.
<laughs> Блядь, так смішно. Так смішно впав.
Відтікайте звідти, впав. Я дав йому теж, блядь, як ти мене нокнув швидше?
О, ти теж смішно.
Бікута там на рельєфі, двоє. Ви бачили кров, да?
Я медик.
На стрімі?
Де?
Прямо перед нами. Прямо, прямо там.
Бачу. Ай, а больно.
Ля, як шлем злетів. Ой, нас пушать.
Пушать.
Я не вірю йому нахуй.
Другий, блядь.
Молодець, просто красава, красава.
Ой, затащило.
Охуеть, блядь!
Єбать. Я тут лежу, кажу, і, блядь, да я йому не вірю, там читер якийсь нахуй.
Ви таке бачили? А кого я піднімаю?
Взяла двох збрила. Ну я вмер, навірно.
Де ти, блядь?
Не, не, не ноги.
Пиздец, де, де ти
Офігеть.
Піднімайся.
вмер, нахуй, ось ти.
Я в три хуї, чесно. Бігом по машину біжіть, будь ласка. Бо четверта фаза зараз йдеться.
Вот это лохи йобані.
По яку машину, якщо вона перевернута?
Точно, блядь.
<laughs>
Тоді бігти треба бігом, сразу вже дивіться, бо ну, капець буде. В п'ятій фазі не виживете.
Вони мені навіть в голову не попали.
Просто крас... молодець.
Машина їде. Давайте в них попросимося.
Я, я вражений, чесно. Вон машина стоїть.
Під'їхали. Спасибо.
Вони нас підвезуть?
Я думаю, що ні.
<laughs> Боже, нас підвезуть.
Вони настільки від... До машини біжіть, юзайте аптеку, сідаємо і їдемо.
Ну да, це ж е, не дешево.
Аптеку юзайте і сідайте тачку сразу. Сідайте, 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 сідайте. Якоїсь лишньої аптеки. Куток, тебе має бути багато, я знаю.
Чотири штуки.
А в мене три було. Я можу бустів скинуть, в мене двадцять одна штука.
А, блін. <laughs> Бусті мені стільки не надо.
<laughs> Ну, десять.
<laughs> Ладно, похер, хай буде п'ятнадцять в мене. <laughs>
<laughs> Може, бинти ще скинуть.
Ух. На тобі шість ха за це. Просто на, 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 на. Давай чотири мені.
Ні-ні, в мене є. В мене є, в мене є.
А, поняв.
Я забрала.
Добре, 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 добре.
Я забрала, я забрала.
Ось там люди.
Охуеть, я сама охуела, если честно.
Він мене так пікав різко просто, блядь, і...
А на мене як дурачок вибіг.
Ну, Кракена не вивіз нашу. Це капець.
<laughs>
<laughs> Випускайте Кракена. <laughs>
Давайте знизу підемо так як-то.
Давайте от під рельєф оцей сюди.
Сам такий.
Дякую.
<laughs>
В будинках може хтось буде. Машина стоїть. Да, є.
В будинку є.
У цьому будинку.
Блядь.
Нокнув, перший поверх. Надо пушить, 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 бігом надо.
У, хорош.
На оранжевій будинку. Та хто по мені? Справа будинку є. Не забувайте.
Угу. Вот тут во перший поверх. Отут.
Закрив двері.
Молік закинув. Спалив когось.
У. Ще в полі десь отам.
Догорів. Хорош.
Ну, ну, нахуй!
А.
Пугаю.
Ніхрена собі.
Другий поверх тут.
Нічого кине.
Убив тут последнього в хаті. Нокнув в полі знизу. Єбать, що робиться? І там за хатою нокнув, бігом надо його теж. Там бі- прибіг піднімати. Є що закидуєте туди.
Нема мене.
Отут во справа. Двері закрив.
Хорош.
За хатою, за хатою бігуть.
Блядь, на горі, на
А є, блядь!
Забрав!
горі, на горі, осторожно.
Заповзеш в хату?
А піднять.
Зверху, зверху, отам.
Дуже сильно течу. Дуже сильно течу. Не встигаю.
Встигаю, встигаю. Ми ще в зоні, ми трьох і ще четверо.
Крийте. Отам на голубой були. Блядь, по мені.
Добре, то, добренько, добренько.
Он дивиться.
Каністра, блядь. Машина їде. Бустаюсь, треба забустатись бігом. Сюди їде до нас. Під'їжджає. Ще чотири залишилось.
Ну, одні, один там на голубой, я не знаю, може він соло.
Ну, ми в зоні, треба просто дивитися, да.
Ну, блядь, ближче підійшов уже.
Не нокайся тільки, будь ласка.
Не нокаюсь. Прилетіло щось.
Які?
Бачу, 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 вони за зоною.
Хорош.
Забрав, забрав двох. Все, остались ще двоє. Ті, що на машині під'їжджали.
Хорош.
З тієї сторони. Бачу їх. Отут.
Де, де, де?
Жовта метка кинув хає.
Ой, блін. Один на п'ять. П'ять на п'ять другий.
Хорош. Все, останнього
Хорош.
Жовта, жовта, жовта нокнув.
лупом. Добре, добре, добре.
На п'ять, на п'ять. Де-то там стріляв за с- е,
Поняв? Отут во десь. Даю хає.
Дав тику.
Дав хає то. Я цього доб'ю. В нього зони немає. Треба просто почекати.
Можна шлем полагодить. <laughs>
Можна. <laughs> Ну він або справа, або зліва вийде. Одна секунда зона, сюди зараз побіжить.
От кинув щось справа. Він справа йде. За смаком, наверное, за моїм.
Ні, він не міг так убити. Он спереді він буде. Отут во. Кидає щось.
Іду за кактусом.
По мені. За смоком за лі- з лівої сторони.
Вот вони зліва.
Забрав.
Хорош!
Хорош!
<laughs> Nice. Не повзи нікуди, дай піднімлю.
Та не повзу.
<laughs> Фух, в мене вже в кінці зажим просто, я не знаю, куди пішов. <laughs> Давай танець, іди сюди.
Офигеть. Та блін, я вже що-то який-то ескейп і не можу двигатися.
М. <laughs> Ясно.
<laughs>
Опа, тако зробимо. А ну, скільки там демеджа, скільки там всього. Йоперний театр, що в мене на голові робиться, бля. <laughs>
Класна катка, мені понравилась.
Моці тисячу урону.
Анімакент, челендж виконаний.
О, бля.
Ця ігра вийде на каналі. На Ютубі. <laughs> Жорсткий, як наждачка. Да, Тестороса, конечно. І вийде на Ютубі, а на початку я казав, що ніхто не знає, що Біку того, що видалить собі два ребра.
<laughs> Казав, що ніхто не знає. А це топ один вийде на каналі на Ютубі, то ставте лайк, пишіть коментар. Любий, да, краще приємний. І все, да, підписуйтесь інстаграм, телеграм, там є всі посилання в описі. І приходьте на стріми на Twitch. Підписуйтесь також. Все, всім чиназу, саундтрес, воістину воскрес. Пока, пока.
Видаляйте ребра.
<laughs>
Я сподіваюсь, ніхто не напише мені про ребра. Ну, типу.
<laughs>
<laughs>